Це заєць, заєць. Де зайченя? Це зайченя? Та це не зайченя, подивись уважно. Ось, ось зайченя, будь ласка, з'єднай, давай, з'єднуй вже. Що значить, ти не хочеш гратися зі мною в гру?
Знову придбали новеньку гру, а дитина швидко втратила інтерес? Зараз я вам розповім, що з цим можна зробити. Три способи, як урізноманітнити гру з дитиною.
Якщо ми просто хаотично розкладемо гру на столі, то дитині буде важко сконцентруватися на головному і, скоріше за все, вона просто відкине гру.
Наша задача як дорослого побудувати чітку структуру, щоб дитині було легше сприймати цю гру.
Тому найперше, що ми з вами зробимо, це відсортуємо карточки.
Найголовніший принцип, який я використовую в іграх з дошкільнятами, відділяємо головне. Беремо всього-навсього одну карточку з категорії «Мама», а з карточками дитинчат ми вже імпровізуємо. Ховаємо карточки у піску.
Малюк по черзі витягує карточку, а ми йому підказуємо. Це слоненя? Ні. Це слоненя? Ні. А це слоненя? Так!
Ти молодець! Давай ми з тобою з'єднаємо карточку мами з карточкою лялі. Повторюємо та підключаємо вказівний жест. Мама, ляля. Хто великий? Правильно, мама. А хто маленький? Правильно, ляля. З молодшими дітками ми використовуємо спрощену форму слів. Мама, ляля. З дітками постарше ми вже використовуємо повноцінне слово дитина. А також можемо підключити знання про зменшувально-пестливу форму. Слоненятко. Це слониха, а це слоненя. Усі дітки полюбляють сюрпризний момент, і з цим дуже гарно справляється мішечок.
Ховаємо карточки в мішечок і дістаємо по черзі з дитиною.
Як ви помітили, паралельно в цих іграх ми відпрацьовуємо слова «так», «ні», що дуже спрощують комунікацію з дітками, які тільки починають говорити. Давай з тобою знайдемо маму для нашої тигриці. Вона дуже сумує за своїм малюком. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Нам підходить? Ні, вони зовсім не схожі, нам не підходить. Давай шукати далі. Шукай, шукай, шукай. Це тигриня? Так, давай з'єднаємо, дивись. Мама знайшла свою дитинку. Мама тигриця і тигреня. Зараз ми підключаємо мисочки. Накриваємо наші карточки мисочками. Чим молодша у нас дитина, тим менше варіантів у нас має бути. Відкриваємо. Це вовченя? Ні. Це вовченя? Ні. А це вовченя? Так! І з'єднуємо наші карточки. Сподобалось відео? Залишайте ваші коментарі, і таких відео буде більше.